Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. І сьогодні ми будемо вчитися правильно конфліктувати. Ви запитаєте, а чому не вчитися не конфліктувати зовсім? Саме тому, що конфлікт є невід'ємною частиною життя людини. Першочергово конфлікт відрізняється від сварки. Це більш лояльна розмова, яка не переходить на особисті теми. Конфлікт допомагає побачити ті моменти, які шкодять стосункам людей, та вирішити їх, прийти до компромісу, до порозуміння. Саме тому варто вчитися правильно конфліктувати. Деякі люди під час конфлікту можуть одразу переходити на емоційний рівень спілкування. Це неправильний спосіб вирішення конфліктної ситуації, оскільки так ми надаємо неприємного відтінку розмові. Важливо направити конфлікт у правильному напрямі. Перш ніж почати конфлікт, запитайте себе, чи можу я зараз розуміти свої емоції та стримувати їх для максимально конструктивної розмови. Треба, щоб ви керували емоціями, а не емоції вами. Якщо ви відчуваєте, що емоції є надзвичайно сильними, зачекайте. Коли емоції стихли, можна переходити до діалогу, але говорити важливо у будь-якому разі. Важливо не відповідати агресією на агресію. Якщо уникнути конфлікту неможливо, чітко сформулюйте свою позицію і почніть діалог без звинувачень. Не забувайте про свої кордони та з повагою ставтеся до кордонів опонента. Пам'ятайте, що кожен з вас унікальний, особливий. І якщо хтось інший бачить ситуацію під іншим кутом, то, можливо, цей кут не є неправильний, а просто не такий, як у вас. Спробуйте стати з того ж боку та поглянути на ситуацію по-іншому. Використовуйте механізми підготовки до конфлікту. Попередньо запишіть попунктно, що ви хотіли обговорити та вирішити. Запишіть, яке ви бачите приємне вирішення для вас, щоб в діалозі чітко і зрозуміло сформувати свою позицію. Бережіть свої емоції, контролюйте злість. Дуже часто буває, що люди готові буквально вибухнути через подразники. Це ніяк не допоможе вирішенню конфлікту. Тому перше правило – не приступайте до вирішення конфлікту в гніві. Спочатку заспокойтесь. Для цього порахуйте від 1 до 100. Не допомагає – почніть рахувати від 100 до 1. Під час цього процесу пульс сповільниться і злість затухне. Дихайте. Коли ви гніваєтесь, ваше дихання пришвидшується. Варто робити повільні, глибокі вдихи та видихи. Сконцентруйтеся на глибокому диханні. Розслабте м'язи. Почергово напружуйте та розслабляйте певні групи м'язів. Шию, живіт, спину, плечі, губи, очі. Ваше тіло заспокоїться. Зробіть розтяжку, повороти шиї, рук та плечей. Це легкі рухи, які можуть вам допомогти контролювати тіло та приборкати емоції.
І найголовніше, цінуйте та любіть себе. Це дозволить вам залишатися завжди доброзичливим, зберігати спокій, не перейматися через дрібниці та легко, з повагою вирішувати будь-які неприємні питання. Гарного вам дня та приємних взаємостосунків!